Усім привіт! Ви слухаєте «Синергію» – подкаст про стосунки із собою, іншими людьми та світом. І я його ведуча, Настя. Це вже другий випуск моїх таких сольних виступів, коротких випусків у сезоні «Я плюс тіло дорівнює любов», де я роблю короткі підсумки до великих випусків і ділюсь якимись власними, суто власними роздумами і рефлексіями. У другому основному випуску ми говорили про стандарти краси. Насправді, це така вже доволі заїжджена фраза, яку чуєш просто звідусіль. Хтось їм намагається слідувати, хтось намагається їх розібрати і розвінчати, як ми, наприклад, старалися зробити. І насправді одне з найголовніших питань, яке дійсно виникає, хто і для чого, чому їх придумав. У великому випуску ми говорили, що це, скоріш за все, просто якийсь такий, можна навіть сказати, маркетинговий хід для того, аби заробляти на невпевненостях людей і їх намаганнях досягнути ідеалу. І загалом я з цим погоджуюсь, і мене це насправді дуже сильно злить, тому що коли я усвідомлю, що, блін, насправді мене, мою невпевненість використовують, це, ну, відверто бісить, тому що ти відчуваєш себе не головним у своїм житті, а тим, хто ведеться на різні прийомчики, які застосовують для того, щоб тобою якраз керувати. І це дуже неприємно. І добре б, якщо цей тиск стандартів розповсюджувався тільки на те, що, ну, стало менше грошей, тому що я їх витратила на якісь доглядові процедури. Але ні, на жаль, цей вплив доволі довгий і довгостроковий, і він змінює світосприйняття і, що найголовніше, сприйняття себе. Тому що ти починаєш підганяти себе підсвідомо вже під ці стандарти, тому що здається, що завдяки ним ти зможеш отримати краще становище в суспільстві. До речі, ось я зараз подумала про те, що стандарти – це ніби як якийсь недосяжний ідеал, до якого потрібно постійно прагнути, і тільки тоді настане щасливе життя. І це, можливо, також про якесь відкладене життя, тому що ти постійно кажеш, що я щось зроблю потім, я там піду на фотосесію, піду на прогулянку, почну шукати стосунків, якщо цього хочу. Коли я схудну або якийсь інший паттерн підставте, який вам, може, ближчий.
Виходить, що ми намагаємося підлаштувати себе і своє життя під те, як нам диктують якісь примарні стандарти. І що найцікавіше, вони змінюються. Оце для мене завжди було найбільшим здивуванням, що виходить, краса – це не щось стале, це просто якийсь, ну, якась розмінна монета, яку кожен раз змінюють відповідно до того, що стає популярним. Тобто сьогодні ти можеш бути ідеалом, а завтра все зміниться, і ти будеш десь в низах. І це ж насправді доволі дивно, як тоді можна слідкувати за тим, що постійно змінюється. Здається, що я тут така розумна сиджу і задаю це питання, але насправді ж я також, можна сказати, жертва цих стандартів краси, бо я ним намагаюся слідувати. А чому? Ну, тому що хочу бути як усі, тому що хочу, щоб мене приймали, хочу, щоб мене любили, і з самого маличку е, нам розказують про те, що тільки коли ти ось такий, конкретний, ось тобі перелік параметрів, будь ласка, ну, <laughs> прям не видають список, звісно, але це все одно це постійно чуєш і всотуєш в себе. Ось тільки такий ти е, будеш успішним, а що ще головне, здоровим. Ми теж про це згадували, що краса асоціюється зі здоров'ям. Але це зовсім, зовсім не так, і що таке здорове тіло? Це точно не те тіло, яке показується десь там на екранах, в медіа, яке нібито має відповідати якимось конкретним параметрам. Бо це ж насправді така індивідуальна історія. У кожного є свої вихідні дані, і дехто просто ну, ніколи не зможе досягнути е, певних ідеалів. Я ось зараз згадала про плаский живіт, що у жінок е, нібито для ідеального гарного тіла, ідеальної картинки, картинки не життя, має бути плаский живіт. Але насправді в більшості випадків, у більшості жінок це просто ну, досягнути неможливо, тому що е, в нижній частині живота знаходяться важливі органи, е, які мають захищатися якою, якимось шаром е, жиру і м'язів. Ну, і просто цей плаский живіт, він <laughs> неможливий, бо інакше не буде чому захищати ці органи. І виходить, що так, для картинки ми, в принципі, можемо цього досягнути, якщо ми там втягнемо живіт, десь не поснідаємо, не поїмо, і е, відфотошопимо фотку, і тоді в нас буде все супер. Але для життя це насправді дуже-дуже складно, тому що постійно контролювати себе і намагатися, не знаю, там втягувати цей живіт, це дуже складно і заважає а, в той момент бути включеним в те, що ти робиш, тому що ти думаєш про те, як ти виглядаєш, коли ти це робиш. І виходить, що стандарти, боже, мене, <laughs> мені вже так не подобається це слово, з кожним разом, як я його говорю, воно стає ще гіршим і гіршим.
Вони дійсно заважають нам сприймати себе такими, якими ми є, і жити своє повноцінне життя, тому що ти майже все це життя підганяєш і кладеш на вівтар того, аби досягнути примарних стандартів, які навіть можуть змінитися в будь-який момент. І це ж насправді не про здоров'я, це не про успіх, це не про любов, це про, про якийсь подарунок, який ти можеш комусь презентувати і сказати: «Боже, я така гарна, такий гарний, все для тебе, забирай». І це не про людину, це дійсно суто про тіло. Але люди, вони набагато більші, ніж тіла і ніж зовнішній вигляд. І гнатися за стандартами краси, мені здається, вже давним-давно стає немодно і зовсім непопулярно. Тому що набагато краще піклуватися про своє ментальне і психологічне здоров'я і підганяти його під якісь стандарти, щоб воно було просто ось, ну, нормальним якраз, а не намагатися коштом цього ментального здоров'я покращити своє тіло. Бо дуже багато історій, коли саме у гонитві за тим, як має виглядати тіло, дуже багато чого втрачають і зовсім мало здобувають. Тож я дуже хочу, аби стандарти краси у нас були вже чимось застарілим і не було суспільного єдиного поняття того, що ми називаємо і вважаємо красивим, а що не входить в цю категорію. Нехай стандарти краси для кожного і кожної будуть своїми. І ми в першу чергу дивимося на внутрішній світ, а не стільки на тіло. Так, воно важливе, так, ми на нього звертаємо увагу в першу чергу при знайомстві, але нехай воно не буде визначальним фактором, за яким ми оцінюємо людей і звіряємо, чи ок вони, чи не ок. Тож нехай, якщо стандарти краси і будуть в нашому житті, але краще ні, то вони у кожного будуть свої. Це був короткий підсумок і мої власні роздуми до великого випуску про стандарти краси, які ви можете послухати на нашому каналі. Дякую за те, що були сьогодні зі мною. Мені дуже важлива і цінна ваша підтримка, тому діліться думками про все це в коментарях. Мені буде дуже приємно почитати. І не забувайте про вподобайки та підписку, якщо ви ще, можливо, цього не зробили. Дякую, що слухаєте. На все добре. Почуємося. Ваша Синергія.